Банда рецидивістів викрала і катувала людину. Троє чоловіків, двоє з яких із кримінальним минулим, погрожували шістдесятирічному киянину розправою, якщо він їм не заплатить чималі гроші. Місяць тому до потерпілого підійшов незнайомець і сказав, що він його має вбити.
Заявив, що мене заказали. На моє запитання, що це означає, ну, була відповідь про вплоть до того, що до вбивства.
Незнайомець сказав, що не вб'є чоловіка, якщо той заплатить йому чималу суму. Спочатку зловмисники оцінили життя киянина в один мільйон гривень, а коли зрозуміли, що таких грошей у нього немає, зголосилися на п'ятнадцять тисяч доларів. Чоловік розповів про все правоохоронцям. Кілька тижнів він вів переговори з вимагачами, аж доки не домовився про дату передачі грошей. Співробітники управління боротьби з організованою злочинністю усе контролювали, але ситуація різко змінилася. Вимагачі прийшли по гроші раніше.
Дочекалися дати передачі коштів. Е, Раніше е, знайшли, встановили потерпілого і е, вивезли його до свого офісу, де він був побитий, М, після чого е, посадили його в автомобіль і вивезли у невідомому напрямку.
Співробітники УБОЗу та спецпідрозділу «Сокіл» звільнили чоловіка із полону. Банду вимагачів та замовника злочину затримали. Наразі усі вони за ґратами чекають суду. Правоохоронці перевіряють, чи не причетні ці люди до інших подібних злочинів.